Родючі українські землі завжди були джерелом наживи для нечистих на руку чиновників. Зараз нові керівники Держземагентства задекларували нові принципи та всіляко прагнуть корупцію земельних відносин витіснити. Спочатку взялися за орендні ставки. Їх, кажуть, в земельному відомстві занижують. 3-відсоткова орендна ставка не завжди виплачується. Існують махінації і в питаннях суборенди. Різниця не йде до місцевих бюджетів.
Землі здаються в оренду одній особі, як сказав мій колега, і потім вона перездавалась в суборенду, хто нею використовується, де залишається проміжна ланка орендної плати, ніхто не знає до цього часу.
Для успішного розвитку села важлива підтримка фермера, а він, в свою чергу, утримує на собі всю соціальну нішу. Проте сільгоспвиробників закликають створювати заготівельно-збутові кооперативи та контролювати кінцевий товар. Якість продукції має відповідати стандартам Євросоюзу.
Ми маємо сільського жителя, він займається виробництвом молока. Ми зараз маємо асоціацію з Європейським Союзом. Скажіть, будь ласка, як нам просувати нашу продукцію, якщо ми не зможемо забезпечити якість її виробництва?
Щоб врегулювати земельні відносини, представники Держземагентства пропонують на розгляд фермерів законопроект, в якому удосконалюється порядок продажу права оренди землі. Згідно цього документа, змінити орендаря можна одним підписом. Такий механізм агровиробники називають злочинним.
Це є провокаційний, продуманий бандитами, тільки бандитами, я цього слова не боюся, законопроект, який позбавить права існувати фермерів всієї України і кожного землевласника, не тільки фермера, але той, хто має особисте селянське господарство.
Таку позицію орендарів та землевласників у Держземагентстві розуміють, тому до зауважень та занепокоєнь трудівників землі обіцяють дослухатися.
Ми працюємо, дуже багато працюємо, щоб було покращення. Ми створюємо різні умови для того, щоб людям було краще в цих умовах працювати. І тому ми сьогодні цей законопроект разом зібрали тих фермерів, голів сільських рад і так далі, для того, щоб разом порадитися, що краще, що би вони хотіли покращити, вислухати думку кожного.
Аграрії та фермери натомість пропонують вести контроль за використанням земель, кожні 5 років робити аналіз ґрунтів. А ще пропонують відновити контроль за землями на місцях. Видача дозволів на право оренди на столичному рівні, на думку орендарів, тільки збільшує корупційні схеми.